Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Добрі новини для українців. Безкоштовні квитки для українців від компанії Wizz Air. Друзі, я хочу вам нагадати, що у березні цього року вже компанія проводила таку акцію. І ось, друзі, хороша новина: в серпні перевезник знову надає сто тисяч безкоштовних квитків громадянам України на всі внутрішньоєвропейські рейси, включаючи перельоти до Великої Британії. Отож, друзі, безкоштовні квитки будуть доступні з п'ятнадцятого вересня до восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це добрі новини. Всі квитки доступні за напрямком близько вісімсот маршрутів. Отож, друзі, під час бронювання мандрівникам необхідно буде вказати номер свого українського паспорта, а також пред'явити український паспорт та необхідні візові проїзні документи при реєстрації на рейс. Громадяни України, охочі забронювати рейс за схемою безкоштовних квитків, можуть зробити це на сайті. Друзі, посилання на сайт компанії для бронювання чи покупки квитків я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!